Заняття третє. Тема заняття: Трансформація презентації у відеофайл. Робота відеоредактора Live Movie Maker. Зберігати презентацію PowerPoint у відео можна за допомогою PowerPoint 2010, попередньо підібравши для неї звуковий супровід – аудіофайл. Для цього необхідно вибрати вкладку «Експортувати» на лівій бічній панелі, в кінці натиснути «Створити відео» та зберегти його в потрібну папку. Створення відео може тривати деякий час. Також для трансформації презентації можна використати онлайн-конвертори або відеоредактори. Відеомонтаж – справа трудомістка. Без спеціальних знань і вправності про серйозні продукти на виході говорити не варто. Професіонали використовують для монтажу спеціальні програми, самому в яких складно розібратися. Але для звичайних користувачів існують спрощені аналоги, серед них Live Movie Maker. Для сучасних спецефектів ця програма не підійде, але нарізати або склеїти відео, додати простеньких переходів та відеоефектів на ній можна. Загалом Windows Live Movie Maker є відмінним програмним забезпеченням, яке рекомендовано для всіх, хто хоче навчитися основам відеоредагування. Програма використовує інтерфейс меню стрічки, що використовується Microsoft Office. Це робить програмне забезпечення дуже інтуїтивним і простим у використанні. Загалом програмне забезпечення дозволяє редагувати відео чи фільми, створювати слайд-шоу з картинок, додавати ефекти до відеокліпу, приєднувати кілька відео чи відеофайлів, додати текст до відео, застосувати ефекти до доданого тексту, встановити способи його відображення, вибрати колір, обертати відео, додати дзеркальний ефект тощо. Після закінчення редагування можна опублікувати відео на YouTube чи поділитися в Facebook. Дане програмне забезпечення йде в безкоштовному пакеті основ Windows. Обираємо програми, які потрібно інсталювати. Знімаємо галочки з непотрібних для встановлення програм, обираємо «Фотоколекція» та «Кіностудія», натискаємо кнопку «Інсталювати». Коли інсталяція пройде успішно, запускаємо програму через меню кнопки «Пуск», обираючи «Всі програми» та «Кіностудія». Загальний вигляд програми Live Movie Maker, або ж як її ще називають «Кіностудія Windows», складається з головного меню, панелі інструментів, вікна перегляду та області для монтажу. Починаємо відеомонтаж відібраного в окрему папку матеріалу для відеоролика. Для додавання до проекту мультимедійних об'єктів, що зберігаються у файлах, слід скористатися інструментами з групи додавання вкладки «Головна».
На вкладці «Головна» у групі «Додавання» виберіть «Додати відеозапис чи фотографії». Виберіть відео або зображення, що потрібно використати, і натисніть кнопку «Відкрити». Додавання музики. На вкладці «Головна» у групі «Додавання» виберіть «Додати музику». Виберіть музичний файл, який потрібно використати, і натисніть кнопку «Відкрити». Дикторський текст. Відеоролик можна доповнити звуковим супроводом у вигляді дикторського тексту, який може бути записаний із використанням мікрофону. Для запису і додавання до проекту відео чи дикторського тексту необхідно обрати відповідний інструмент у групі додавання на вкладці «Головна» та скористатись інструментом «Записати» для початку запису. Використовуючи інструменти заголовок, підпис, титри з групи додавання вкладки «Головна», можна додати до проекту текстові написи. Це назва фільму, пояснення чи коментарі до окремих кліпів, титри наприкінці фільму з відомості про авторів тощо. Монтаж відеоролика. Для роботи з відео та зображеннями натискаємо на знаряддя для відео. Працювати з аудіофайлами можна, використовуючи кнопку «Знаряддя для музики». За допомогою кнопки «Знаряддя для тексту» ми маємо змогу редагувати текст, накладати ефекти показу, змінювати колір, розташування, довготривалість. Як і при створенні анімаційних ефектів у презентаціях PowerPoint, під час створення фільму можна додавати відеопереходи між окремими кадрами. Перелік відеопереходів міститься в вкладці «Анімації». Для додавання відеопереходів до проекту достатньо виділити відеокліп або його частину та обрати один з ефектів переходу. Збереження фільму. У ході монтажу відеофільму проект слід періодично зберігати. Готовий проект може бути збережений як фільм, відеофайл у відповідному форматі, наприклад, MP4. Фільм можна зберігати на комп'ютері чи флешці, відправляти електронною поштою чи розмістити в мережі інтернет. Щоб зберегти відеофільм, потрібно використати кнопку «Зберегти фільм» та обрати опцію «Рекомендовані для цього проекту». На цьому дякую за увагу і бажаю успіху у створенні гарних відеопроєктів.